Добрий день, діти! Сьогодні я хочу зачитати вам уривок із досить відомої казки зі світової літератури про дівчинку Алісу. Ваша задача – прослухати уважно цей текст і бути готовими усно його переказати. Алісі це вже набридло. Сидіти отак із сестрою на березі і нічогісінько не робити. Разів зо два вона зазирнула до сестриної книжки. Але ж там не було ні малюнків, ні розмов. Що за користь із таких книжок, гадалося їй. З нудьги вона почала вже думати. Хоча і думати було не так легко. Літня спека геть приспала та розморила її. Може, віночок зі стокроток сплести? Але ж це треба вставати, іти по ті стокротки, а далі. Аж тут хвиць! Повз неї промчав білий кролик із рожевими очицями. Тут не було, звичайно, жодної химери. Не здивувалась Аліса навіть тоді, коли кролик промовив сам до себе. Ой, лишенько, лишенько, як я спізнився. Потім, щоправда, вона думала, що здивуватися таки слід було. Але тоді все здавалось їй таким, як треба. А коли кролик дістав із кишені жилета годинника, а вже ж справжнісінького, поглянув на нього і прожогом кинувся геть, Аліса аж підскочила. Їй спало на думку, що вона ще ніколи у житті не бачила кролика із годинником, та ще й у жилеті. Аж тремтячи із цікавості, вона помчала навздогін і саме встигла помітити, як кролик помчав до великої нори.
Тієї ж миті Аліса кинулася за ним, навіть не подумавши, як потім буде вибиратися назад.